Вітаю, друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Зараз в повітрі, вечір зараз, і в повітрі стоїть запах вогню, вірніше диму, ось того, коли, ну, хто розуміє, хто в селі жив колись, ну, колись ще й зараз, і розуміє, про що я. Це запах картоплища паленого. Знаєте, коли покопають картоплю, а потім спалюють, згрібають города і спалюють ось те картоплище, а ми, діти, печемо там картоплю. Ось в тій купі. І ось цей запах, він такий рідний, він з дитинства. Так, не можна зараз палити, зараз штрафи і інше. В селах палять, скажу так, палять, тому що, ну, нема куди вивозить, нема кому вивозить. Якщо живе бабуся вісімдесят років, то вона як-небудь отам згрібе що-небудь, підпалить і город, города прибере. Але я зараз про що? Я зараз кажу про запах ось цієї печеної картоплі, запах дитинства. І я знімаю вам відео теж про дитинство, про запах флоксів. Це саме ті речі, які в мене асоціюються із дитинством, з моєю бабусею, прабабусею, ось тими гарними такими дитячими безтурботними днями, коли тебе люблять, коли тебе <clears throat> балують, коли якісь, знаєте, такі дозволяють тобі якусь шкоду зробити і на це не звертають уваги. Тому ось зараз я вийшла зняти про флокси. Мене просили, зніміть, покажіть свої флокси. Не те, щоб мене їх не було, чи не те, щоб мене часу не було на це. Є, звичайно, і час, і, ну, можна знайти двадцять хвилин чи тридцять. Але щось я весь час відкладала. То, що не зацвів, той, який я хотіла відзняти, то вже, дивлюсь, перецвів, то холодно, то спекотно, то дощ їх поваляв. І якось все відкладала, відкладала, і вже зараз я розумію, що все, далі нема куди відкладати, тому що багато флоксів перецвіло, особливо на сонячній стороні, так як в нас все вже спекотно. Закінчились дощі і починається спекота. Спек... Ну да, спекотно починається. Зараз я хочу, друзі, вам показати свої флокси і дещо про них розповісти. Тут, де більш сонячно і, ну, молодші вони, то тут гарні шапки. Ось, ну, показую, дивіться. Це вже деякі перецвіли.
Камера, звичайно, не передасть кольору. Я вже скільки не спробувала, ось, мабуть, це мене і зупиняє завжди відзняти відео толкове про флокси. Мене зупиняє те, що не передає камера ось того кольору, який є дійсно на флоксах. І чомусь думаю, ну, навіщо показувати одне те саме. Але, ну, мабуть, варто показати тільки тому, що, що, що я пропоную їх на продаж, друзі. Це сіянці. Моє відео буде називатись «Флокси, селекція вітру і комах». Тому що я не прикладаю ніякого зусилля, крім того, що я їх не висапую. А вони сіються. А вони такі гарні є. Ось, дивіться, які вони завбільшки. Ось тільки гляньте. Ну, знову ж, знову ж не передає камера. Камера сіпається, телефон теж, бо такої сили комарів я просто не зустрічала. Я вже кофту одягла. Е, а вони, ну, ну, вирішили мене з'їсти, мабуть. Але все рівно я буду знімати, і якщо <laughs> деякий час я не вийду на зв'язок, то, знайте, мене з'їли комарі. Так, ну він, він не рожевий, він, я навіть, я навіть не можу сказати. Я, я не дальтонік, друзі, але мені дуже важко знайти саме ось той колір, який є у флоксі. Але, знаєте, я зробила одну таку цікаву річ. Я зібрала сьогодні в день, я зібрала всі флокси, не всі, звичайно. Ось які я бачила, флокси зібрала, щоб показати, які вони в мене є, кольори. Тому що, мені здається, коли збереш всі в одному місці, то так зрозуміліше, що вони різні. Так, це я все його, цього флокса показую вже не раз. Він зараз став більш біліший, а був він дуже цікавий. Він такий був м- якийсь бусковий. Так, тепер зараз я іду, нагинаюсь, вибачайте, і підемо ось <clears throat> далі флокси дивитись. Це самосів. Ось подивіться, який він гарний. О, оце колір передав. І це передав колір. Так, зараз, то, можливо, я ще й покажу. Це не такий, як той, цей світліший. А ну зараз подивимося, однакові. А, ну, щось так, але наче й не так. Ось дуже гарний. Такий, друзі, гарний. Щоб же ж мені тут нічого. Подивіться, які в нього пелюсточки закручені, одна за одну заходить. Ну, взагалі гарнезний. Так.
Ну, ой, вибачайте, якщо я сіпаю. Ммм, який приємний запах. <laughs> Да, у кого що. Ех. Зараз покажу ось сіянці. Дивіться, які вони всі різні. Тут є ось такі, схожі на яблуневий цвіт. Ось вже різний. Інший, ось інший, ось інший. Бачите, навіть квіти самі не схожі. Так, це біжбі ось дуже гарний. І квіти великі такі, і колір такий яскравий. Це інший. Ось показую ось цей і цей. Вони зовсім різні по кольору. Ну, не все можна показати, розказати. Дивіться, ось цей і ось цей. Вони зовсім різні. Вони, я, друзі, колись давно, ну, років, можливо, п'ять назад, купувала різні сортові флокси. Давала настільки велику суму грошей за них, і по сто двадцять за одну гілочку, і навіть по двісті з чимось за одну гілочку. Все давала і думала, ось розведу флокси і буде краса. Що можу сказати? Можливо, я така недолуга квітникарка, можливо, місце їм не сподобалось, а можливо, вони дійсно настільки вибагливі, що ось з насіння сіянці забивають ось ці сортові. Але через декілька років всі мої сорти гарні пішли в нікуди. І залишилося, залишились сіянці. Але знаєте, якби я займалась селекційною роботою, так, то я вам сказала б, що ці сіянці набагато красивіші є за ось ті сорти. Справжні сорти, які я купувала, вони на малюнку, на фотографії були настільки гарні, настільки шикарні, що, ну, я купувала. А в житті, ну, не все так гарно, як, як на картинці. Тому от зараз я дивлюсь на свої флокси і розумію, що багато з них набагато, багато з них набагато, вибачте за тавтологію, красивіші. Ось собі насіявся флокс. Подивіться, який він гарнесенький. Ось ця серединочка, ось ці пелюсточки, шапки великі, тому що якщо не заважає флоксу рости інший флокс, то він буде великий і гарний. Якщо, звичайно, Дивіться, який він на картинці, на відео він чисто білий, а насправді я б не сказала, що він чисто-чисто білий. Є якась така в нього відтінок. Ну ось подивіться, який великий он і гарний флокс. А очки подивіться. Боже, я навіть не бачила, ось в камеру дивлюся, які гарнезні очки в нього. Ну, туди я навряд чи зараз дойду. Ось так само. А комарі, а комарі. Боже, це страшно, друзі. І показати е, вдень тут сонце. І, на жаль, ну, не виходить показати ось справжній колір. Тільки ввечері. Е, тут є, до речі, знову вертаюсь, тут є флокс синіючий, але так як ще досить, от, бачите, сонце, ще досить так світло, то він не показує. Синіх флоксів немає. Є погода, вірніше, час доби, коли вони показують інший колір. Це або рано вранці, або в пасмурну, похмуру погоду, або ввечері. Тоді вони так, дійсно, багато флоксів змінює колір і стають зовсім іншими. Але це, дивіться, які гарні. А зірочки які. Це все сіянці. Ось дивіться. Це сіянці такі гарні. Ось подивіться, які, які дрібненькі. До речі, ось ці дрібненькі квіточки, так, вони дуже цінуються. Їх шукають флористи і поціновувачі флоксів саме шукають ось ці дрібненькі квіточки, тому що, ну, це рідкісні флокси. Тут така галявина флоксова, чи я б сказала, зарослі, чагарники флоксові. Вони тут сіються. Я б, цей рік я мала в планах тут забрати всі флокси і посадити хости. От я думала зробити тут хостарій гарний. Але, знаєте, не встигла, по-перше, а по-друге, як подивилась, скільки тут сіянців, і думаю, а якщо це буде щось таке цікаве-цікаве. І ось так махнула рукою, і мої флокси і далі буяють. Ну, дійсно, буяють, показують себе всій красі. І мені, знаєте, якось стало, думаю, та ладно, Бог з ним, хай собі ростуть. Хочуть діти рости, <laughs> то хай ростуть. Так, ну це сортові флок, флокси для флористів, як я вже не раз наголошувала, його показувала. Він не, він не розпускається до кінця. Ось такий він і є завжди. На любителя. Є в мене ще зелений, ми підемо туди в інше місце, тому що флокси в мене скрізь. От просто скрізь. Був у мене такий, знаєте, такий цікавий гвоздичний. Мені сказали знавці, що він є Що я роблю? Правильно. Що він є хворим вірусом гвоздичності. Ріс він мене довго, років, мабуть, чотири, а можливо і п'ять, але він цей рік не вийшов, десь він дівся. Все-таки, мабуть, чи його забили інші флокси, чи якась інша причина, ну його немає. Ось пропелерниці, бачите, які вони цікаві пелюсточки. Ось вони. До речі, це сортовий. Ось він уже так трошки переродився, але це сортовий ось флокс. Він, ну, він має бути цікавіший. Можливо, це вже з його насіння. Ось таке цікавеньке. Так, я думаю, що це вже він насіявся із сортового, тому що він був, ну, дещо іншим. Але нічого, теж гарний. Так, ідемо далі. До речі, <laughs> ось не дуже давно, знаєте, що я тут була? Чи гадюка, чи вуж, для мене це все рівно щось дуже страшне. Тому я з таким острахом тут ходжу. Це теж сортовий. Але в мене вже таких багато сіянців. Здається, це яблуневий цвіт. Ну, у мене вже багато, я ж кажу, сіянців таких. Так, далі. Ну, от хочу зайти. Щось, щось, що я тут ще побачу. А тепер подивіться, яка, який цікавий, ну, я навіть такого не рвала, яка, яка цікава зірочка. Він зовсім інший. От зараз ми вирвемо цього. Це вже сіянець. Бачите, схожий, але форма квіточки не така. Ось цю ніч я буду гарно спати, тому що комарі з'їли. О, ось теж, бачите, він. Ну, цей е, більш рожевий такий. Ще є зелений. Ну що, зараз ось я зайду в цю середину. Ой, вибачте, вибачте, вибачте. Ось що я тут побачу. Ну, це якісь сортові, друзі. Це якийсь сортовий. Ось те, що залишилося. Бачите, який він цікавий? Дуже-дуже цікавий. Ось. Дивіться, який він гарний. Форма. Тут росли саме тут. Дуже-дуже сортові такі дорогі флокси. А там вже, бачите, там вже сіянці від них. Ну, а тут тільки місце залишилося. Це якісь пізні має бути. Тільки місце від них залишилося, що вони тут були. А, ось, це теж з сортового. Ось, бачите, що залишилось. Зараз подивимося, це ось дуже цікавий. Відео не показує, який він. Але він дійсно, друзі, цікавий. Зараз я його візьму і ось теж.
Якщо мене не з'їдять, то буде дуже добре. Погано. Ось такий, дуже гарний. Тому, друзі, я пропоную вам дуже дешево свої сіянці. Як бачите, сортових, сортових тут вже немає. Тут в основному вже всі мої сіянці. Але, як бачите, знову ж таки, вони всі різні, дуже гарні і ось цікавий якийсь. Так, зараз ми ось ще зайдемо сюди і буду звідтіля виходити, бо мене з'їдять. Ну, ось бачите, вже сіянець. Схожий геть на сортового. Ось дуже гарний колір. Ой, вибачте. Ось дуже гарний колір, дивіться. Да, колір ось зараз передає. Он дуже гарнезний. Ну, тут не бачу, не видно. Зараз ми. Ось про це я говорила, подивіться, який він високий і які гарні квіти. Дуже гарний. Да, цей гарний. Це такий гарне око таке. Я, до речі, коли рвала сьогодні квіти, для, щоб показати, зробити такий показове таке відео саме всіх сортів, то сюди я не залазила. Не знаю чому, але я вирішила, що тут всі однакові, а виявляється, що тут зовсім не всі однакові і всі тут різні. Ось дуже цікавий, вибачте. Тепер подивіться, які, яка сама квіточка, як, яка будова квіточки. Пелюсточок заходить за пелюсточок. Ну, я вже знов цілу руку нарвала, щоб показати вам різницю. Ось якийсь дуже цікавий, такий ніжний. Ну, мабуть, я буду виходити вже отак. Ой, ще раз покажу, які тут різні всі. Ось гарний. Дуже гарний теж. Одним словом, друзі, пропозиція моя в силі. Це буде чотири флокси по сорок гривень. Ну, не, не по одному кущику, не по одній гілочці, а, звичайно, це будуть кущики. Якщо буде менші, наприклад, там дійсно є сіянець на одну, то буде більше сортів. чотири штуки сто шістдесят гривень. Якщо ви хочете, я можу зробити більше. Тобто по сорок гривень. А це буде виходити ось сорт. Не сорт, сіянець. Але всі будуть різні. Бачите, ну ось який ще не цвів зовсім. Це буде якийсь пізній. Цікаво, який. Це взагалі.
Так, пішли далі. Ну, ось біля водойми дуже гарні ось насіялись. Так, цей цікавий теж сіянець. Таке в нього червоне яскраве око. Ну, звичайно, не всі будуть сорти, які ви тут бачите. По сортах я теж не буду шукати, бо, ну, це, знаєте, по-перше, камера не показує дійсно колір. І коли ви мені зробите скрін і відправите, скажете, я хочу саме такого, я його не знайду, друзі. Я вам чесно кажу, я не знайду. Просто, ну, можу, наприклад, темніші, світліші, якщо ви не хочете світлих, то будуть темніші, чи чисто білі. Ну, в, в, набір, якщо ось такі побажання, я, звичайно, буду враховувати. Це чисто червоний. От його точно не буде, тому що це був такий у мене сорт. Це низькорослі, ось один, а ось інший. Це низькорослий, такий він десь по сантиметрів тридцять. І був ще третій сорт. Я його пересадила в інше місце, і він пропав. Ось там, де йому не сподобалось, він пропав. І добре, що насіялися ось тут вони, а можливо, залишився якийсь корінчик, не знаю. І два сорти у мене все-таки є, поки вони не продаються. Це теж я бачу, що, скоріше всього, саме з того він насіявся, і теж ось він такий низькорослий, але це вже мій сіянець. Теж він один, поки що я його продавати не буду, буде нарощувати. Нарощувати куща, щоб розвести. Так, а ось сіянець, це взагалі, ну, моя любов-любов. Подивіться, який він дрібнесенький. І тільки гляньте. Навіть камера не хоче вловити ось цю, казала Анжела, мацьобство. Бачите, який він цікавий. Ось така, такі мої флокси. Ну, це ще не все. Не все, далеко не все. Є у мене ще, ну, ось сіянці, бачите? Є у мене ще в інших місцях. <laughs> Ось він собі, бачите, який він темний, гарний такий. Багато, багато сіянців. Треба йти виходити на сонце, бо заїдять. Так, ось сіянець просто на доріжці. І досить гарний. Так, і тут біля гортензій я садила цілий ряд, ой, вибачте, цілий ряд садила флоксів, це сіянці, дуже гарні, але вони вже перецвіли, тому ось показати красу-красу я вже не можу. Там тільки зацвітають, тут ось вже перецвітають. Бачите, який він. Зараз покажу, ось тако нахилю його. Бачите, який він гарний. Ось дуже гарний. Це сіянець, я його з того року садила спеціально, щоб на розмноження.
Це дрібненькі такі ловкі. Ловкі. І ці, колір такий цікавий, цікавий, цікавий в нього. Вже починають розфарбовуватися гортензії. Розфарбовуватись чи горіть. Горіть. Бачите, вже починають, от мала хотіла відео відзняти, вже починають горіти гортензії. Мабуть, треба поливати завтра, шланга кидати. Вже кінець. Кінець вже дощам. Так, це теж е, тут цілий ряд флоксів, ну вони теж вже перецвіли. Ось так буває. А тепер, друзі, я хочу показати вам флокси ось така, у такій водоймочці. Подивіться, які вони, я показую, вже і тут комарі. Дивіться, які вони гарні. І зараз ми ще додамо, тому що я таких тут не бачу. Вибачайте. Так. Ось. Ось. І ось. Дивіться, яка краса. Ні, ви знаєте, <laughs> такої сили комарів я ще не зустрічала. З'їдять повністю. Ось дивіться, яка краса. Правда? Всі вони різні. І це тільки ті, які умістилися ось у таку водоймочку. А скільки їх ще є таких, що ну, схожі, але не схожі. Бачите? І розмір квіточки, і е, пелюсточки, і ось ті очки, там є, там нема, там більші, там менші. Скрізь, скрізь, скрізь вони різні. Ну, така краса. Ось насіявся тут. Подивіться, який він гарний. Він вибілюється. Гляньте. Ну, це взагалі ось. І це ж все-таки це сіянець, ось який він цікавий стає. Хіба такого купиш? А якщо і будуть продавати, то, звичайно, це буде великі-великі кошти. Дивіться, як гарно він. Рідко коли ось так вибілюється флокс і стає двохколірним. Так, ой, підемо далі. Я покажу ще флокси, де вони в мене є. Але там вже тільки на одну хвилиночку, тому що дуже-дуже кусаються комарі. Якось вони так раптово з'явилися. Я вже не буду відключатись, вибачайте. І там є флокси. Ну, зараз підемо на хвилиночку. На хвилиночку покажу. Там сіянці я вже від, відсаджувала їх спеціально для Ще покажу, дивіться. Рудбекія. Спеціально для продажів. Зараз я покажу. Ні, вже дим не пахне, а смердить. Дивіться, які він, вони гарні. Бачите? Ось цей дуже гарний. Теж, оце, мені здається, це теж буде вибілюватися. Тільки ось цей всерединці. Дуже гарний. Ще тут покажу і все. Дивіться. Ось ніжно-ніжно. Да, камера передає. Ось такий він ніжний і є. Ну просто, ну, сама ніжність. А ось біліші. Бачите, яка різниця? Тут більш такий рожевенький, а там більш білий. А пахнуть, а пахнуть. Навіть ось цей дим вони забивають. Це, я ж кажу, це флокси самосів. Ось вони тут насіялись, ростуть. Звідсіля і викопувала на продаж, до речі, той рік. І тут дуже гарні сорт, не сорти, а от сіянці цікаві. Ну, наприклад, ось ці, я думаю, що я його залишу, тому що, а може, великий кущик, хтось захоче, то й поділю. І ось того я теж хочу залишити, тому що така ніжність, ніжність. Ростуть флокси. Тепер чуть-чуть про агротехніку, якщо мене ще не з'їдять комарі, то я скажу. Флокси ростуть краще на півтіні. Неправда, що флокси – це сонячна квітка. Так, вони росли на сонячних ділянках раніше, бабусів наш, у бабусь наших, у мам. Тільки тому, що вони тоді не було такого, принаймні в нас, спекотного, такої спекотної погоди. Вони були, цвіли вони вже осінню, коли день ставав холоднішим. І от саме запах, як копалась картопля і цвіли флокси. Зараз теж вже в серпні копається картопля, а деякі флокси вже цвітуть в липні. Ну і в серпні ось зараз теж цвітуть. Ось така в мене флоксова поляна. Дійсно, друзі, гарні рослинки, раджу, безпроблемні. Ну, мало хворіють, дійсно мало. Якщо посадити їх на правильне місце, то вони зовсім не хворіють. А якщо дасте, наприклад, попіл або ще якесь добриво, там, нітромофоску, то вони будуть дуже-дуже вам вдячні і порадують великими шапками. Якщо вони не ростуть ось в таких, такій тіні, як в мене, бо тут дійсно тінь, ось я показую, бачите, друзі?
То вони будуть тримати кущика свого, вони не будуть ось так падати, як в мене падають. Але мен, мене це поки що влаштовує. От влаштовує, вони сіються, насіваються, встають, лягають, <laughs> що хочуть, те роблять. Живуть своїм життям. Тому я кажу, що вітер, комахи займаються селекцією. Моя задача не виполоть, не висапать і показати вам, яку я маю красу. Замовляйте, друзі, Viber буде під цим відео. Це дуже дешево. От дійсно, це дуже дешево. І багато флоксів вони повторили материнські властивості, а деякі навіть перевершили. І хто отримував вже флокси, то ну, підтвердить, що всі вони різні, я не відправляю однакові. Буває, можливо, у когось там осінню, коли вже не цвіли, я випадково якось відправила там однаково. Пишіть, все це виправимо. Хоча я завжди кладу подарунки. Ну, флокс в подарунок. Це буде ось так. Все, друзі, гарного всім вечора, тихого, мирного, спокійного. Після тих новин, які ми отримали, хочу вас запевнити, що в мене не було ілюзій. Я знала, що не можуть домовитися дві людини, в яких немає почуття справедливості, людяності, якогось жалю до інших. Вони не можуть домовитися зупинити кровопролиття. Це кошти, це гроші на наші, на наших, на нашій крові. Тому беремо себе в руки, розуміємо, що жити треба, працювати, любити свою Україну, боротися за свою Україну. І, друзі, все буде квітуча Україна. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.